Мої красуні і красунчики, сьогодні я хочу вас познайомити ще з одним явищем природи – туманом. Стеляться над землею осінні тумани. Здається, ніби низько-низько спустилися хмари і оповили землю білим густим покровом. Та це так і є, тому що і хмари в небі, і тумани низько над землею не тільки близькі родичі, а можна сказати, близнюки. І там, і тут вони складаються з крихітних краплинок води. І в хмарах на небі, і в туманах над землею ці крапельки утворилися з прозорої водяної пари. Потрапляє ця пара в потік холодного повітря і починає згущуватися, перетворюватися в крапельки води. Якщо крапельки утворилися високо в небі, вони стали хмарками, а якщо низько над землею – туманом. Тумани бувають в усі пори року. Втім, ви це самі знаєте. Не раз доводилося вам бачити туман і навесні, і влітку, і навіть взимку. Зазвичай тумани стеляться над річкою в низині, там, де багато вологи. Найгустіший туман буває вранці, коли земля сильно-сильно охолоджується.